Доброго дня, малята та батьки! Мене звати Катерина Ігорівна, я вихователь Одеського дитячого навчального закладу номер вісімдесят вісім. І сьогодні у нас із вами буде заняття із логіко-математичного розвитку. Дітки, дуже-дуже давно у світі існувала одна маленька країна, і називалася вона Математика. В цій країні було лише три міста. Перше – місто цифр, друге – місто знаків і третє – місто геометричних фігур. І ось сьогодні я вам пропоную вирушити в подорож до міста геометричних фігур і познайомитися із найпростішими фігурами. Але перед тим, як розпочати наше заняття, давайте зробимо невеличку психогімнастику. Психогімнастика дуже корисна для розвитку вашої пам'яті та уваги. На одній ручці приготуйте два пальчика. На що вони вам схожі? На вушка зайчика. Так, це буде наш зайчик. А це буде мисливець. Повторюйте, будь ласка, за мною. Йшов мисливець через ліс, щоби зайчика спіймати. Зайчик в нірку швидко вліз і не думав вилізати. Давайте ще раз. Йшов мисливець через ліс, щоби зайчика спіймати. Зайчик в нірку швидко вліз і не думав вилізати. Молодці! А тепер переходимо до нашого заняття. Дітки, перша геометрична фігура, з якою я вас познайомлю, називається круг. Круг не має жодного гострого кутика. Його можна покотити. А тепер приготуйте пальчик і давайте із вами в повітрі намалюємо круг. Ось так, молодці. У навколишньому середовищі є дуже багато предметів, які мають круглу форму. Це, наприклад, м'яч, апельсин, сонечко, колесо. Наступна наша геометрична фігура називається квадрат. Квадрат має чотири рівні сторони. Верхня, нижня, права і ліва мають однакову довжину. Також квадрат має чотири гострих кутика. Давайте їх разом порахуємо. Один, два, три, чотири. А тепер давайте пальчиком намалюємо в повітрі квадрат.
Один, два, три, чотири. Ось такий у нас вийшов із вами квадрат. Квадратної форми бувають такі предмети, як подушка, телевізор, годинник і подарункова коробка. І наступна наша геометрична фігура називається трикутник від циферки три. Знаєте чому? Тому що вона має три гострих кутика і три сторони. Давайте порахуємо кутики в трикутника. Один, два, три. І намалюємо тепер пальчиком у повітрі трикутник. Так, так і ось так. Молодці! Дітки, трикутної форми бувають такі предмети, як ялинка, дитяча пірамідка, шматочок піци або дорожній знак. Малята, а давайте тепер іще раз повторимо назви геометричних фігур, які ми з вами сьогодні вивчили. Це круг, це квадрат і трикутник. Дякую за перегляд. До побачення! Малята, а тепер давайте із вами пограємо в дидактичну гру і знайдемо правильну форму нашим предметам. Перший предмет у нас тумба. І ми її віднесемо до квадратної форми. Так, наступний предмет у нас помідор. Помідор у нас має круглу форму. Наступна у нас ялинка. Ялинка трикутної форми. Наступна фігура у нас буде картина. Картина має форму квадрата. Тепер дитяча пірамідка. Вона трикутної форми. М'яч круглої форми. Гора трикутної форми. Апельсин. Апельсин круглий. Подарункова коробка квадратної форми. Скибочка кавуна має трикутну форму. І останнє віконце має квадратну форму.